У методичках кремлівської пропаганди регулярно з'являються нові ідеї. То Путіна треба порівнювати із хрестителем Русі Володимиром Великим чи навіть Рюриком, то з міцним кулаком Йосифом Сталіним, то з європеїзатором Петром Першим, то з антизахідним Олександром Невським. Та якщо проаналізувати, яких історичних героїв нині витягує московська пропаганда, то виявляється, що усі вони або бандити, або крадені в інших народів, або просто вигадані.
Була стаття десь, не пам'ятаю скільки часу, але це можна знайти в Новій газеті, когось з російських лібералів, добрих лібералів, позитивних лібералів, який написав, що власне особливістю сучасного російського, як би сказати, того, пропаганди є, полягає в тому, що зараз головними героями є бандити.
На початку дві тисячі двадцять третього року у Волгограді напередодні вісімдесятої річниці Сталінградської битви встановили пам'ятники диктатору Сталіну, маршалам Жукову і Василевському. Тобто людям, за якими тягнеться шлейф убивств мільйонів невинних. За статистикою, майже половина росіян позитивно ставиться до нових пам'ятників Сталіну. Соціологи кажуть, що за останні десять років його прихильників побільшало удвічі, і здебільшого це молодь. Диктатор, який влаштував голодомор, репресії, масові розстріли, не рахувався з власними втратами у Другій світовій, в Росії малюють на іконах, що ставлять у церквах.
Ну, це є майже шизофренія, тому що тому часно можеш вірити, які взаємні речі між собою включаються. Як православ'я може знайти з комунізмом, коли комуністи знищували православну церкву? Але виявляється, що можна спокійно, якщо ти певно обгортуєш, певну обгортку і про це починаєш розповідати в інший, в інший, в інший спосіб.
Поруч зі Сталіним московити цілком серйозно малюють на іконах енкаведистів. Така єресь висить у головному храмі Збройних сил Російської Федерації в Одинцовському районі.
Що є більш небезпечно, відновлюється культ Дзержинського. Це дуже важливо. Говориться про відновлення пам'ятника Дзержинського як кагебіста. В сучасних російських іконах появляється образ кагебіста, ен ка ве диста, як святої людини. В іконах появляється ен ка ве дист. Є навіть ікона смішна, дуже не смішна, вона смішна і вона небезпечна, де е, показується чудо, чудо святого ен ка ве диста, який нібито потопав в озері, і його якийсь святий там врятував, подав йому руку. І цей, знаєте, вес таки тоне в воді, з човна. І це ікона, це реальна ікона. Я вам навіть не показував цю ікону, це бачу. Дуже важливо. Тобто зло, диявол, який може якийсь виявити, ка де бе, ен ка ве де, це якби гестапо, знаєте.
На світло путіністи витягають саме ті історичні постаті, на яких вигідно зіграти у конкретний момент із-за певної геополітичної ситуації.
Як визначається добрий, добрий чи поганий росіянин? Поганий той, який, який хотів бути прозахідним лібералом. Добрий той, який хотів відновлення імперії, був антизахідним. І звідси будується цей ряд. І Невський, і Сталін, і Дзержинський, Путін, і засадничий контрреволюціонер. Оце дуже важливо. Він проти революції, він революцію терпіти не може. Зрештою, тому дуже важливо, може це помітили, в Росії майже не святкували ні свята революції сімнадцятого року.
Тому що революція – це є погано. Тому що революція того, що Путін боїться в себе країні.
Тому у нинішній Росії не особливо пропагують, до прикладу, Леніна.
Ленін не ставить, Ленін, Ленін, Ленін поганий, бо Ленін очолив революцію і розвалив імперію, тому що революція за означенням розвалює режим і ставить під загрозу імперію. Тому це революція не він контролює, він контр, контр, контрреволюціонер. І тут дуже та схожа позиція до Гітлера, бо Гітлер теж був зазначив контрреволюціонер. Це може таке, знаєте, поєднання їжа з гадюкою, про Гітлера говорили, що він контрреволюційний революціонер. Хотів змінити світ, але змінити не вперед, а назад. То саме з Путіним.
У дві тисячі шістнадцятому році у самій Москві поблизу Кремля раптом ставлять пам'ятник Володимиру Великому. Наріжний камінь монумента символічно привезли з Криму, місця, де князь охрестився. А на відкритті Путлер називає Володимира Великого духовним засновником Російської держави. Посил очевидний – Росія – спадкоємиця Київської Русі, а Путін – реінкарнація Володимира Великого. Не випадково про цю аналогію кричали пропагандисти, коли Путін тріумфально після анексії приїхав у Крим помітити територію.
Коли ти хочеш класти монополію на якусь територію, ти починаєш з монополізування історії. Ти кажеш, ти маєш копірайт на цю територію, і копірайт є історичний. Ми тут були. Ми тут були, тут завжди наша земля, те, що не зроблено. Правда, що забрати всіх цих місцевих народів їхню історію і змінити свою історію. Причому не просто російську історію, а російську імперську історію.
У двотисячних роках на Путіна приміряли ще один образ героя, якого московити вкрали з історії Русі – напівлегендарного князя Рюрика, вікінга, засновника одноіменної правлячої династії. Оця от надумана спадковість від Русі узагалі чи не головний фетиш Путіна.
Мало цих хто пам'ятає, я це пам'ятаю, тому що мені ці російські колеги розповідали. У дві тисячі другому - дві тисячі третьому році був особливий проект вкрасти Україні історію. Ну, не то, що вкрасти Україні першинство Русі, забрати в Русі, України першинство Києва. Тому що з точки зору Москви, Київ – це їхнє місто, звідки почалася імперія. Була така ідея, а давайте заберемо Київ взагалі, тому що перед тим, як був Київ, варяги створили Київ, була Ладога, знаєте, там на півночі. Був такий званий Ладозький проект. Вони підсували Путіну цю ідею. Давайте оголосимо, що Русь почалася не в Києві, а в Ладозі. І це буде майже на двадцять років раніше. І ми будемо старші тоді.
Російський диктатор особисто приїхав у Стару Ладогу і на екскурсії йому розказали, що саме там була перша резиденція князя Рюрика. Тоді ж влаштували і театральну постановку, хоча радше цирк з головним клоуном.
Зробили все, щоб Путін туди приїхав. Причому дуже важливо, так гарно обставили. Ви, мабуть, пам'ятаєте картину Реріха «Варяги», як вони їдуть, так, на човнах. Путін приїхав в Ладогу на своїй особистій яхті.
Знаєте. Це був єдиний, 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 всі знають приклад, коли Путін в власній яхті приїхав як варяг, знаєте, з півночі дуже важливо <laughs> до цієї, до цієї Ладоги. Він там висадився, і йому влаштували, знаєте, там він був відвідування, там монастир є, там і розкопки. Але він подивився дуже уважно, який був проект. Чи можна з Ладоги зробити столицю, ну, першу столицю Росії? Він подивився і сказав, ні, це, ні, ні, це не Київ. Тому що його вразив Київ. Йому каже, Софія, таке всі інші, він хоче, знаєте, цієї величі, таке всі інші, ми дуже важливо. І тому він переключається на Київ.
Ось чому росіяни у своїй загарбницькій війні не обмежаться Донбасом чи Кримом.
Русь, Русь, це дуже важливо, засадничо європейською державою. Є прекрасне дослідження такого німецького дослідника Рафеншпергера, який показує на підставі статистики шлюбів, що сімдесят п'ять відсотків всіх шлюбів київських князів були на захід, а не на схід чи на південь. Тобто Русь була нормальна ключ системи Європи, якщо до часу розуміти під Європу християнську цивілізацію. Русь була засадничо, засадничо, засадничо європейську, але Путін цей образ не пасує, тому що якщо європейська, то Україна має рацію. Україна вертається там, де вона колись була. Тому Путін дуже важливо казати, що Русь була антиєвропейською. Єдиний образ кінця дається, це Олександр Невський. Бо Олександр Невський боровся із шведами, навіть ніхто не знає, чи ця битва була, чи не була. От. І боровся із німцями, з Тевтонським орденом, який був цілком маленький епізод.
Так, останнім часом Кремль взявся порівнювати Путіна з Олександром Невським, який начебто переміг Лівонський орден на Чудському озері, так зване Льодове побоїще, і захистив Русь-матушку. Насправді це була дрібна прикордонна сутичка, а сам Невський вірно служив монголам, зрадив рідного брата, доніс на нього Золотій Орді, чим спричинив масове винищення населення Новгорода. Герой? А як же? Але русні треба його як образ протистояння Заходу.
Бо що важливо, раз Олександр Невський боровся з німцями і шведами, він боровся з майбутнім НАТО. Це була агресія НАТО проти тогочасної Русі, і Олександр Невський герой тої антинатівської агресії.
До крадених героїв Росії належать усі руські князі. Поцуплені й літописні богатирі Ілля Муромець, Добриня та Олешко Попович. Усі вони мають історичних прототипів з Київської Русі і жодного стосунку до Московії. Краденим є й українські композитори Дмитро Бортнянський та Максим Березовський, десятки науковців-інженерів космічної галузі, математиків, фізиків, письменників. Кожного із них російська пропаганда витягає у потрібний час. І тоді, як інші країни працюють над своїм нинішнім добробутом і майбутнім, Росія витягує минуле, та ще й не своє.
Тому що історія дуже емоційна. Тому що ми розуміємо, не можна побудувати пропаганду на раціональних аргументах. Раціональний аргумент – це було б скучні і сухо. Хто читає наукові монографії? Принаймні, ви не будете їх розказувати в новинах, правда ж? Не будете знобити тюби, ролики, щось інше робити. Бо це, знаєте, бо це правда, правда, як ми знаємо, є складна і часом некрасива.
А треба щось просте і красивеньке. І не, історія не краще надається, тому що історія викликає емоційний, емоційний, як би сказати, ну, відрух дуже сильно, знаєте. Бо історія діє не, не раціонально, ірраціонально. А раз наші предки так робили, то ми теж маємо так робити.
Ці історичні емоції і допомагають маніпулювати черню, адже в сьогоденні банально немає чим похвалитися.
Історія така штука, що в неї дуже багато, там можна знайти кожну, знаєте, як кажуть, Галичині до кольору, до вибору. Це як новий ковчег, кожній тварі по парі. Кого хочеш, тобі всі вибираєш. Хочеш створити західний, західний наратив, що Русь була західна держава, абсолютно не йдеш. Данило Галицький, Володимир Великий, Анна Ярославівна. Хочеш створити навпаки антизахідний, то ти ж вибираєш собі Олександр Невський, Петро Великий, Петро Перший, який нібито був прозахідний, але знаєте все. Олександр Третій, ключова фігура.
Та зрештою, навіть такі потужні проекти історичної пропаганди, що були у Сталіна та Гітлера, зайшли у глухий кут. Немає підстав вважати, що на путінську чекає якась інша доля.